Александра, здравствуйте. Один военный сказал сделать запас лекарств на несколько лет. Неужели будет прекращение поставок лекарств и поднятие сумасшедших цен на них и еду? Доброго дня! Давайте подивимося ваше питання. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками з цього приводу, так, що ви думаєте. Ми подивимося найближчі 1,5 року. Чи будуть в Україну ввозити ліки, так, в найближчі 1,5 року? Чітко якісь будуть зміни. Будуть якісь зміни з цього питання, так? Обмеження якісь можливі, будуть якісь провокації, будуть якісь іще розгойдані ситуації. От. Але ці всі ситуації будуть вирішуватися. Можливо, не швидко, тут якось так про обмеження якихось ресурсів, так? І будуть обговорювати. Зміна якихось угод. Буде якась допомога, яка допоможе, так, вийти на нові якісь домовленості, угоди, все. От, це якісь тимчасові можуть бути такі моменти. Підвищення швидкого цін, стрибків сумасшедших на ліки я поки не бачу. Тобто це не стрибки на дуже великий діапазон. Стосовно їжі теж не бачу великих стрибків. Дуже помірні енергії йдуть мені на всі ці запитання. Таке враження, як наче будуть намагатися тримати все приблизно рівня, якісь невеликі відхилення можливі, але я не бачу якихось критичних моментів. З поставками так, можуть бути якісь перебої. От, якісь будуть моменти, які нас можуть розчаровувати. Тут, знаєте, дуже багато таємниць, які будуть створювати нам труднощі. Тобто ось такі моменти проглядаються, так, стосовно цього питання, скажімо так, застигання, так. Якісь обмеження дійсно можливі. От, на який термін часу сказати складно, я не можу сказати, на який термін часу, але такі моменти дійсно можливі. Тобто можуть бути перепони з доставками ліків з-за кордону, так, в нашу країну. Ось такі справи.